Нині третій день Великого Поста, перша літургія прежде освящених даров, причащаємося тіла і крові Христової, котрі хотять, котрі дуже хочуть причаститися. І для этого церква благословила, щоб в середу і п'ятницю причащатися прежде освященними дарами. Если творення міра совершалося постепенно від нижчих тварин до вищих, то чоловік не знаходиться в ряду їхньому, а окремо від творення міра Бог создає окремим образом із персті земної чоловіка і вдунув в нього дихання жизни, і став чоловік душею живою. А коли уже прийняв Духа Божого, то став чоловіком, творенням, котре стало вище від всіх творень. І Господь увів Адама у рай, котрий насадив на Едемі, і произростив всякое дерево, приятне для життя, і дерево жизни посереді рая, і дерево познання добра і зла. І так сад наповнений дерев, но два дерева виділяються. В одному можеш причащатися, бо його плоди – причастя життя вічного, а другі плоди – плоди напоминання. Я Господь Бог ваш, то плод тот не їжте, бо смертю умрете. Возможно, плоди були такі ж, як і остальні, но й ті плоди були напоминанням, що ти, чоловіче, созданий Богом, а заповідь поста, установлена Господом, не їжте, має бути для тебе заповіддю. Так се стало пізніше, що Господь сотворив і жену, і сатана виманив у жони інформацію провокаційним питанням. А то правда, що Господь вам заборонив з усіх дерев плоди їсти? То була провокація. Жона могла повісти Єва, що іди від мене, сатано, не буду я тобі казати то, що нам Господь казав. Ну, вона не мала опита. І тоді сказала, ні-ні, ми можемо з всіх плодів їсти, кроме того. Бо якщо ті плоди з'їме, то казав Господь, смертю умреме, тобто двояко.
Тоді сатана приступив до своєї роботи. О, ні, да ви не вмрете. Господь шкодує од вас ті плоди. Бог знає, що коли вкусите ті два плоди запретні, ви самі станете богами, коперфільдами, індійськими йогами, ворожками, гадалками, екстрасенсами, богами. І от іскушення не видержали, і вкусили, заразилися. Но щоб не вкусили потім плодів вічного життя і не стали би ізгублені вічно, як сатана, Господь і виведе потім Адама і Єву із рая вон. Уже Адам і Єва не будуть мати доступу до дерева вічного життя через всю історію до тих пір, поки Господь не зійде з неба і не візьме наше тіло, родившись від Діви Марії, і на кресті вознесе його, розп'явши на кресті наше тіло со страстьми і похотьми, і стане для людей тим самим оновленим деревом вічного життя. Крест – дерево, плоди на ньому, Христово тіло й кров. Вот почому причастя – це є то ті плоди, котрі нам Бог вернув після того, як Адаму і Єву вивів з рая, щоб більше не причащалися від дерева вічного життя. Бог благословляє нас і в Ісаїї, продовження читаємо, що в другій главі каже Ісаїя, якби продовжає наслідки кари Божої. Коли люди впруться не признати Бога, не служити Богу, піти по путям своїм, да ще й проти Бога виступати. Весь смисл совєтського атеїзму був у тому, що вони впервые заявили, що чоловік має право вірити або не вірити, до церкви ходити або не ходити. Ні. Атеїсти оказалися просто не лим то ті, котрі не йдуть до церкви або не вірують. То були войовничі атеїсти і безбожники, сатаністи, котрі рвалися бити християн. Казало би ся було ото сто років назад. І нині видимо то саме є в нашій країні. Є по закону люди, котрі не мусять до церкви ходити, мають право, мають право не вірити, взагалі ніяк, або у яку релігію хочуть. Но вияснилося, Що проти нашої церкви виступили іменно безбожники і сатаністи, котрі не видержують видіти Божих людей. Вони йдуть коло церквей, скрежуть зубами злости. Господи, шкода, що вони не з нами, но коли захочуть, ми їх чекаємо, щоб в'єдно з нами молитися, каятися, духовно возростати, а у вічності в'єдно із святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.